Слава Україні! Друкар ДрукАрмії створив новий канал, вирішив показувати хлопцям, які допомагають мені, допомагати нашим хлопцям в ЗСУ. Дякую вам. Зараз я вам показую і створив спеціально цей канал, щоб ви були якби від першого лиця. Робочий процес теж комусь дуже важливий, як це робиться. Також можете звертатися до мене за допомогою в налаштуваннях таких принтерів. Я є володарем таких принтерів вже більше півроку, так що всі нюанси і тонкощі, навіть якщо ви задумуєтеся купляти такі принтери, також можете звертатися до мене, або якщо хочете допомогти нам наблизити перемогу, також звертайтеся під цим відео в описі.